Всім привіт! Зараз я вам розкажу те, що вам не розказували в школі. Чи знали ви, що основоположниками сучасної науки стали віруючі християни, які отримували свої грандіозні відкриття як откровення від Бога на шляху християнського пізнання, які прививали християнську віру в усі сфери? Лише за останні сто років з'явились сатаністи, нацисти, фашисти, комуністи, інші сатанінські системи, режими, які брали чиюсь основу християнські відкриття, які були зроблені за допомогою віри в Бога, і намагалися будувати на них свій обман, свої вчення для маніпуляцій над людьми. І теорія еволюції каже, що з часом все стає тільки краще, але сьогодні ми бачимо навпаки, що все стає тільки гірше. І сьогодні є безліч різних теїстичних еволюціоністів, так званих, які намагаються сопоставляти теорію еволюції і біблійну історію Землі. Але ми проповідуємо або Євангеліє Бога, або Євангеліє сатани, яке принижує життя і потенціал людини. Біблійна історія завжди століттями була хребтом науки і підкріплена доведеними фактами, а еволюція не має сенсу і фактів. І ціль диявола забрати у нас Слово Боже, щоб люди не мали духовного імунітета проти його атак і брехні, і стали вразливими до духовного світу.